Привіт, друзі! Мене звуть Іван Кречко. Ми з вами на YouTube-каналі Astronomy in UA у просторі подвійного ширококутного астрографа Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Дуже коротко до вашої уваги астрономічні явища другої половини березня 2016 року. 20 березня – день весняного рівнодення. Це той особливий день в календарному році, коли тривалість світлої частини доби дорівнює тривалості ночі. Той, хто трішечки обізнаний з астрономією, розуміє, що це момент, коли Сонце переходить в північну півкулю небесної сфери, а відтак в північній півкулі Землі розпочинається весна. Власне кажучи, від цієї дати, від цього дня весняного рівнодення в астрономії прийнято вважати початок весни. 21 та 22 березня місяць буде поблизу планети Юпітер. Цю подію можна спостерігати ввечері, десь близько 21 години київського часу. Місяць перебуватиме в фазі майже повні, тобто буде видно дуже яскравий диск супутника нашої планети. Юпітер також досить яскравий, помітний на зоряному небі. Взагалі, цю планету впродовж другої половини березня дуже добре видно на зоряному небі практично всю ніч. 23 березня півтіньове затемнення місяця. Його не можна буде спостерігати в Україні. Побачать це затемнення мешканці Азії, Австралії, ті, хто проживає на островах Тихого океану, а також в західній частині Америки. 28 березня місяць буде поблизу планети Марс. Це явище можна спостерігати вранці на вранішньому небі близько 6 години ранку. 30 березня місяць буде біля планети Сатурн. Цю подію також можна спостерігати вранці близько 6 години київського часу.
Докладніше про астрономічні явища ви можете дізнатися з астрономічного календаря, який щороку видає Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України. Коротку інформацію подає візуальний астрономічний календар, вміщений на сайті Астроосвіта. Дивіться нас на YouTube-каналі Astronomy in UA, ставте лайки. До зустрічі!